Як подолати бар'єри та незручності у спілкуванні з ветеранами війни? Це ключова тема чергової зустрічі у межах проєкту «Спілкуй ветеран» у Запоріжжі.
Сьогодні захід спрямований на побудову діалогу між суспільством і ветеранами, які є невід'ємною частиною суспільства, але суспільство має все одно бути готовим до того, щоб зрозуміти ветеранів. І цей захід був покликаний на те, щоб показати, підняти ті питання, які можуть викликати певний резонанс в думках людей, і щоб ветерани, як перші особи, відповіли на ті питання, які турбують суспільство.
На зустрічі у межах проєкту «Спілкуй ветеран» були присутні ветерани війни, психологи та студенти запорізьких вишів. Данило Прокопенко – майбутній фізіотерапевт, прийшов спілкуватися з ветеранами свідомо.
Цікавість тематики спілкування з військовослужбовцями та ветеранами, бо наразі це дуже актуально. Це пов'язано з моєю майбутньою професією, тому що я цілком розумію, що, працюючи в лікарні, мені потрібна буде оця етика спілкування з військовослужбовцями та ветеранами.
Один з ветеранів на зустрічі – Микола Ткаченко. Чоловік добровольцем пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. До того працював на Запоріжсталі. З фронту також повернувся у рідний колектив. Розказує, які питання від цивільних інколи його дратують.
Саме безглузде питання, яке я особисто чув, це чи вбивав ти людину. Відповідь дуже банальна. Людину я не вбивав. Кожна людина, яка знаходилась за моїми плечами або поряд зі мною, це люди. Вбивав ворога.
Завдяки відвертій дискусії люди почули, що тригерить ветеранів і як вони можуть допомогти героям адаптуватися у мирному житті.
Важливо казати, не інтегрувались, а реінтегрувались, тому що ветерани вже були частиною мирного суспільства, і наша задача їх повернути, а не інтегрувати як щось новинне, чого не було в суспільстві до того.
Проєкт «Спілкуй ветерана» реалізується громадськими організаціями «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у співпраці з Запорізькою міською радою. Проєкт створено як майданчик для дослідження запитів ветеранів та надання всебічної допомоги у вирішенні питань.
Це вкрай необхідна робота, яку необхідно проводити, ну, практично щодня, для того, щоб саме молодь буде зрушувати величезну кількість цих проблемних питань і долучатися відповідно до свого фаху. Юристи будуть допомагати вирішувати юридичні питання, психологи – психологічні і відповідно от, по, по всіх напрямках.